Добрий день! За моєю спиною вулиця імені нашого видатного земляка Володимира Неговського.
А ось пам'ятна табличка на стіні мого ліцею, де написано: тут у 1920-24 роках навчався Володимир Олександрович Неговський, видатний вчений, засновник сучасної реаніматології, академік Академії медичних наук СРСР, двічі лауреат Державної премії СРСР 1952 та 1970 років.
Історія складається не лише з окремих подій, але насамперед з діяльності яскравих особистостей. Тому я, учень 8 Б класу Козелецького ліцею №1 Москалець Богдан, хочу представити вашій увазі свою роботу «Володимир Неговський – творець сучасної реаніматології». Обрану тему я вважаю актуальною, бо таким земляком і таким випускником міг би пишатися кожен край і кожен навчальний заклад, а пощастило нам. Мета дослідження – опрацювати вже відомі джерела про життя і діяльність Володимира Олександровича Неговського, проаналізувати внесок вченого у становлення світової реаніматології, звертаючи увагу на його дослідження та винаходи. Хронологічні рамки досліджень: березень 1909 року по серпень 2003 року. Володимир Неговський – відомий вчений, академік Академії медичних наук СРСР, професор, лауреат двох державних премій СРСР, кавалер багатьох орденів і медалей, член-кореспондент Академії наук і літератури в Тулузі, Франція, Польщі, Германії, постійний почесний член Європейської ради з реанімації, Міжнародної ради з медицини оживлення і невідкладних станів, номінант на Нобелівську премію 1989 року. Уся науково-дослідницька діяльність академіка Володимира Олександровича Неговського тісно пов'язана з історією клінічної та експериментальної медицини ХХ століття. З ери зародження і становлення реаніматології як науки і медичної спеціальності. Володимир Неговський народився 19 березня 1909 року в Козельці в сім'ї вчителів Олександра і Варвари Неговських. Однак у Неговських було 9 дітей і велике господарство, тому життя Володимира мало чим відрізнялося від життя його однолітків з бідних сімей. У 12 років з хлопцем трапився нещасний випадок. Перед вербною неділею він провалився під лід на річці Остер та тяжко захворів на туберкульоз кісток. За рік переніс 7 операцій, але вижив, хоча ходити міг лише на милицях. Саме тоді з'явилася мрія стати лікарем і створити таку лікарню, у якій не буде моргу. Батьки підтримали прагнення сина стати лікарем і дали йому на дорогу в Москву 13 рублів, хліб і сало. Гроші й харчі швидко закінчилися, і Володимир тиждень, поки складав екзамени, жив із жебраками на паперті храму Христа Спасителя. Але хлопець все-таки вступив до другого Московського медичного інституту, а через кілька років милиці змінив на палицю, правда, на все життя. Після отримання диплому у 1933 році займався лікарською практикою, а вже 1934 року став молодшим науковим співробітником лабораторії патофізіології в Інституті переливання крові. Молодий учений зібрав навколо себе групу однодумців. У 1936 році при Інституті нейрохірургії була створена лабораторія із 7 співробітників, основним напрямком роботи якої була експериментальна фізіологія і вивчення процесів оживлення організму. Основною ідеєю Неговського стало розділення процесу вмирання людини на два етапи – клінічну і біологічну смерть, і доказ того, що стан клінічної смерті, тобто зупинка серцебиття і дихання, є зворотним процесом, поки не починають згасати мозкові процеси. З початком Другої світової війни він почав працювати над практичним застосуванням своїх досягнень, а за рік захистив кандидатську і докторську дисертації. З 1943 року працював у фронтовій бригаді діючої армії і займався оживленням військових, що перебували в стані клінічної смерті або агонії. Першим врятованим був рядовий боєць Валентин Черепанов, а за ним ще багато врятованих життів, в тому числі життя академіка Лева Ландау, посвідчення смерті Сталіна. У 1946 році при Академії медичних наук СРСР був створений реанімаційний центр, а 1954-го – лабораторія з лікування термінальних станів, реанімаційне відділення при Боткінській лікарні і виїзний реанімаційний центр. 1961 року на Будапештському конгресі травматологів він заявив про створення нової науки реаніматології. У 1985 році був організований науковий інститут загальної травматології, який займався невідкладними станами, однією з відомих розробок якого стали дефібрилятори, які широко використовуються й донині. Володимир Олександрович любив приїздити на батьківщину, спілкуватися з земляками, завжди відвідував Козелецьку гімназію №1, любив зустрічі з учнями, ділився з ними новими досягненнями, досвідом зі свого життя. Поповнював свій архів в Остерському краєзнавчому музеї новими документами з біографії. Випускники та вчителі гімназії пам'ятають його як скромну, інтелігентну, доброзичливу людину. 1988 року Неговський відійшов від активної трудової діяльності. А 2003 року великий патофізіолог помер у Москві і похований на Хованському кладовищі. Основними результатами дослідження є систематизація матеріалів про життєвий і творчий шлях Володимира Неговського, висвітлення ролі ученого українця у розвитку світової реаніматології, нової науки у ХХ столітті і нової нозологічної одиниці постреанімаційна хвороба, тому його постать належить історії. Ми ж, учні, повинні зберігати пам'ять про відомих земляків та наших випускників, що своєю працею прославили рідний край далеко за його межами.